двадцять п'яте серпня йде повним ходом зрізочка, а там он бованіє такі, такий цілий, цілих два метри якоїсь полуниці. Так, це Мальвіна, двадцять шосте червня, зараз нас огляд на мальвінку. Мальвінка пізньостиглий сорт німецької селекції, досить давно виведений. Він досить довго був фактично єдиним дуже таким пізньостиглим сортом. Зараз виведені багато інших. Я хочу їх собі придбати, більш багато врожайних. Хоча від мальвіни, ну, ніхто не відмовляється. Цією красою ми завершуємо червень. В кінці червня, двадцять шостого червня, ми зібрали урожай з наших ста п'ятдесяти кущів полуниці сорту Мальвіна. Це сорт німецької селекції, уже досить немолодий. Ягода надзвичайно насиченого смаку, бажання немов би розвести його трошки водою. Смачний, солодкий до приторності. Дуже насичений смак має, надзвичайно насичений смак, насичений колір, насичений аромат. Ну, от все, немов би він уже прям наскладав. Уже готовився, приготовився. Є значно урожайніші сорти, тому хочу, ну, скажімо, як то кажуть, покращену Мальвіну. Але цей сорт все одно дуже популярний, адже він дуже класний. Будемо розмножувати
для себе, на продаж. Ну і, звичайно, традиційне побажання.